Почати ранок із тренування. Завдяки державному проєкту «Нестримні» по всій Україні відкривають спортивні клуби для військових ветеранів та їхніх родин, купують інвентар і навчають тренерів. Заняття безплатні. На тренуванні побувала і наша Ольга Косенко.
Двічі на тиждень о 9 ранку Михайло та Ольга поспішають на тренування. Він родом з Харкова, вона з Бахмуту. Познайомилися вже в Черкасах. Михайло добровільно став на захист країни. У листопаді 22-го на Донеччині дістав поранення обох ніг. Після лікування знову повернувся до спорту у колі колег військових.
Мені краще, ну, скажімо так, і ходити легше, і общее состояние краще. Ми всі разом, як там були, так і тут.
Тренування, каже Ольга, намагаються не пропускати.
Гарний заряд, більше сил, кращий настрій, більш бадьорий.
Починають з розминки.
Ручки вперед, ліву ручку розширили. Добре. І розкрутились.
Далі у кожного власна вправа. Поки Михайло тренується з канатами, Ольга вправляється на килимку.
Ножки натягнуті, давай, умниця. Добре.
Тренує ветеранів та їхні родини Владислав Петришин вже 3 місяці поспіль. Безкоштовно.
Я додаю їм час, вони цього не розуміють, десь зменшую вже відпочинок, вони все одно включаються і з кожним місяцем вони стають ще краще і краще.
Нині в Україні працює два десятки таких клубів. Їх відкрили в рамках державного проєкту «Активні парки нестримні». Всі тренери пройшли спецнавчання.
Зараз є різні ампутації ветеранів, різні синдроми ПТСР, наприклад, і він має бути навченим, щоб не нашкодити, це найголовніше.
До кінця року мережу планують розширити до 60 спортклубів. На це з держбюджету вже виділили 12 мільйонів гривень. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.